Дівчата, вибачте, що раніше не зняла для вас це відео. Топ-5 речей, що роблять чоловіки перед тим, як розірвати стосунки. Шведський письменник Томас Еріксон казав: якщо вам здається, то, можливо, вам не здається. Тож, якщо вам здається, що чоловік вашого серця почав себе якось дивно поводити, то пігнали розберемося. П'яте місце. Дзвіночок під назвою «Зниження комунікації». Помітне зниження комунікації – одна із перших ознак того, що людинка почала втрачати до вас інтерес. Ваші розмови стали значно коротшими, менш яскравими та цікавими. Він відповідає на СМС коротко та холодно. Готуйтеся, скоріш за все, він дає задню. Четверте місце. Він не хоче разом проводити час. Якщо чоловік відмовляється від раніше приємних розваг та занять, починає віддавати перевагу самотнім посиденькам вдома чи з друзями, то знайте, він дистанціюється. Як варіант, катка у FIFA чи доту для нього стає важливішою. Така зміна пріоритетів вказує на те, що чоловік хоче більше простору. Чоловіки, якщо це правда, напишіть нам у коментарях. На третій позиції розмістився такий яскравий жест, як ухилятися. І це не те, про що спочатку подумали чоловіки, а від спільних планів на майбутнє. Якщо чоловік ділиться своїми планами грядущими, а себе ви там не спостерігаєте, то діла не буде. Не марнуйте час. Друге місце. Емоційна відстороненість. Він перестав запитувати, як ти, не надає емоційної підтримки та не співчуває. Тоді, скоріш за все, ваш емоційний зв'язок слабшає і він готується до виходу зі стосунків. Ну або він просто нарцис. Тому перевіряємо, чи не взяли на вас парочку кредитів, і швиденько про нього забуваємо. Топ! Ознака того, що чоловік зібрався розірвати з вами стосунки – зниження фізичної близькості. Якщо почали щезати ваші обіймашки, цьомчики та секс, а він перед цим не розвантажував вагони, то, дівчата, походу, це габелі. Але не поспішайте розчаровуватись. Можливо, він тепер просто по хлопцям. Ось такі вони. Наче неочевидні на перший погляд, але такі вагомі дзвіночки про те, що, можливо, ваші стосунки завершуються. А як ви зрозуміли, що ваші стосунки завершуються? Напишіть нам у коментарях. А також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал. Усе буде супер топ.